Нарешті в Акермані відкрилася нова локація для відпочинку. Маленькі та дорослі акерманці зможуть насолодитися приємними вечорами біля фонтану. Історія цього фонтану налічує і злети, і падіння, які зобразив краєзнавчий музей, підготувавши його фотоісторію. Однак останні роки ми знаємо точно, що фонтану була необхідна термінова реанімація.
Створення цього фонтану в сквері – це обіцянка Віталія Граждана, жителя міста, і він її виконав. На встановлення фонтану жодної копійки дійсно не було витрачено з міського бюджету. Фонтан побудовано на гроші місцевих бізнесменів, акерманських підприємців, небайдужих мешканців міста, які прийняли участь у здійсненні проєкту відновлення та реконструкції міського фонтану у сквері Михайлівський.
Свою подяку усім причетним до відновлення висловив секретар міської ради Олександр Скалозуб.
На сьогодні радісна така подія, якою хочеться поділитися з усіма мешканцями нашого міста. Це нова локація для відпочинку дітей та дорослих. Це фонтан. Сподіваюсь, що тут буде багато дитячих емоцій, багато свят. І хочеться сказати слова благодарності меценатам, які вложили свої кошти. Я хочу сказати, що в будівництво цього фонтану не вкладено ні одна копійка бюджетних коштів. Це все за кошти меценатів. Тому дякую їм, і хай ця локація приносить дуже багато радості.
Неможливо було не відзначити усіх причетних підприємців, меценатів та просто небайдужих громадян, які підтримали ініціативу Віталія Граждана та суттєво пришвидшили процес реалізації. Вдень чудовий варіант для прогулянки з дитиною, а ввечері місце, щоб посидіти з коханою людиною. До цього свята доєднався кінокомплекс «Атмосфера», який зі свого боку привітав мешканців безкоштовною аніматорською програмою, а також подарунком у вигляді 100 безкоштовних квитків на мультик для наймолодших жителів міста. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.